У Сумах військова контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного російського агента. Ним виявився 23-річний місцевий житель, який коригував ворожий вогонь по Сумщині.
Як встановило розслідування, саме за координатами фігуранта 22 жовтня цього року рашисти атакували Суми дронами камікадзе типу «Шахед». Тоді внаслідок ворожого удару по житлових будинках міста загинуло троє цивільних. Серед них одна дитина, учениця 9 класу місцевої школи. За матеріалами справи, крім наведення російських дронів на цивільну інфраструктуру міста, агент розвідував геолокації сил оборони. Для збирання розвідданих зрадник об'їжджав територію Сум та прилеглих районів на своєму авто і приховано фіксував потрібні об'єкти. Встановлено, що агент перебував на прямому зв'язку з кадровим співробітником Головного управління Генштабу країни-агресора, більш відомого як ГРУ. Для комунікацій вони використовували анонімний чат у месенджері, куди зрадник направляв відео потенційних цілей з координатами і детальним описом об'єктів. Військова контррозвідка СБУ затримала зловмисника на гарячому, коли він виконував вороже завдання поблизу військових об'єктів. За даними слідства, російське ГРУ дистанційно завербувало фігуранта восени цього року, коли він активно писав у російських телеграм-каналах, що очікує на захоплення Сумщини. Під час обшуків у затриманого вилучено телефон та ноутбук із доказами його комунікації з окупантами. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.